Ефект натовпу. Чому ми поводимося інакше серед людей? Привіт, друзі! Ви коли-небудь помічали, що в компанії інших людей ми поводимося зовсім інакше, ніж коли залишаємося наодинці? Чому натовп може змусити людей робити речі, на які вони б не наважилися самі? Давайте розберемося. Що таке ефект натовпу? Ефект натовпу – це психологічне явище, коли поведінка людини змінюється під впливом великої групи. Ми можемо стати сміливішими, агресивнішими або навпаки пасивнішими, залежно від того, що роблять люди навколо нас. Чому це працює? Наш мозок еволюціонував так, щоб підлаштовуватися під соціальні групи. У давнину виживання залежало від співпраці, тому люди звикли копіювати поведінку оточуючих. Сьогодні це проявляється у багатьох ситуаціях. Феномен свідка. Якщо на вулиці комусь потрібна допомога, а навколо багато людей, то більшість із них подумає: хтось інший точно допоможе. Це називається ефект розсіювання відповідальності. Сміливість у натовпі. У групі ми можемо робити ризиковані речі, які б не зробили наодинці. Наприклад, на концертах чи футбольних матчах люди починають кричати, співати або навіть битися, хоча в звичайній ситуації поводилися б спокійніше. Анонімність у натовпі. Коли ми в натовпі, наша індивідуальність ніби розчиняється, і ми можемо почуватися менш відповідальними за свої дії. Саме тому деякі люди в соцмережах або на протестах поводяться агресивно. Вони почуваються невидимими. Чи можна цьому протистояти? Так. Ось кілька порад. Завжди думай самостійно, а не просто копіюй оточення. Якщо бачиш, що комусь потрібна допомога, дій, навіть якщо інші мовчать. Пам'ятай, що натовп не звільняє тебе від відповідальності за вчинки. А ти помічав за собою ефект натовпу? Напиши в коментарях свої думки.